Це велика держава, хоча не велика територією. Її народ має тисячолітню історію, хоча його роль применшують. Вона бореться з ворогами не одне століття, хоча інколи в це не вірять. Це держава розвиненої демократії, хоча навколо східна деспотія. Вона силою доводила право на існування, і завжди єдність була запорукою успіху. Там прем'єр-міністр громадянин, людина, а людина найвища цінність. Там шанують військових і поліцейських, а вони захищають народ. Там легко вести бізнес і немає місцевих князів, у яких криша в столиці. Там, незважаючи на війну, функціонує система освіти. Там реальністю є правова держава, і прем'єр-міністр не переписує закони під себе чи ставить на паузу, незважаючи на військову загрозу. Там хочуть жити, звідти не тікають, а повертаються. А ви хотіли б жити в такій державі? Така держава називається Ізраїль. І виявляється, для цього не потрібні вожді, нові обличчя, обіцянки, а всього-навсього політична мудрість і відповідальність. Відповідальність громадян, відповідальність влади перед державою та народом.